Спаса і Збавителя душ наших. Діво, радуйся. Благословений плід лона Твого, породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Діво, радуйся, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Діво, радуйся, Господь з тобою, а ти між жінками, і хліб. Марія, тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, породила Христа. Богородице, спаси нас. Богородице, спаси нас. Тая Богородице, спаси нас. Тая Богородице, спаси нас. Тая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице,
спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Четверте славне таїнство Небовзяття Пречистої Діви Марії. Дорогі Прочани, всечесні отці, це славне таїнство ми не просто так розважаємо саме на цьому місці, на місці шелтеру, на місці видимого знаку допомоги ближнім. Бо саме це таїнство я хотів би присвятити всім пораненим, постраждалим, переселенцям, також всім тим, хто втратив своє майно і помешкання. В ці важкі часи, коли якраз в часі війни перебуваємо, якраз наше суспільство є розділене, розмежоване і потребує захисту і допомоги. В цей час ми повинні якраз діяти як та одна велика християнська спільнота, як одна велика християнська сім'я. В Біблії ми читаємо, що блаженні скорботні, бо вони будуть потішені. Слова Матея, 5 глава, 4 стих. Ці слова якраз нагадують нам, що коли ми стикаємося зі стражданням, наші серця переповнені болем, і ми не повинні забувати про ту велику Божу благодать. Нехай ці слова будуть підтримкою, надією, що Господь не залишає нас у скрутних становищах. Ми несемо відповідальність перед Богом за те, як ставимося до наших братів і сестер, які страждають. Ми маємо проявляти милосердя, здійснювати дії, які сприяють полегшенню їхнього стану. Нехай наші руки будуть руками, що допомагають, а слова наші нехай будуть важливими словами підтримки. Христос закликав до того, щоб ми були втіленням Його любові в світі, а особливо тим людям, яким вона зараз дуже і дуже потрібна. Ми також не повинні забувати, що будь-хто з нас може попасти в складні обставини вже завтра. І все те, що ми зробимо сьогодні для людей, які потребують, ми інвестуємо також у свій небесний бонусний рахунок спасіння. Ми також повинні пам'ятати, що справжня цінність полягає не в тих матеріальних благах, а в нашому взаємовідношенні з Богом і з людьми. Коли ми допомагаємо тим, хто втратив майно і помешкання, ми віддаємо свою любов і підтримку, що є тими безцінними нашими дарами. Нехай наша молитва буде також звернена до Бога, щоб Він наповнив серця тих, хто страждає, миром і потішенням, щоб Він дав нам мудрість і силу, щоб продовжувати служити і допомагати тим, які найбільше цього потребують. А нехай наші дії будуть відображенням нашої віри, надії і любові до наших братів і сестер.
Наше призначення полягає в тому, щоб бути Христовим посланцем милосердя, любові. Нехай наші слова будуть словами втіхи, наші дії будуть втіленням Божої любові у світі. Ми маємо показати, що бути християнином – це не лише виконувати християнські обряди, але також ділитися милосердям і робити добро для наших ближніх. І нехай цей шелтер, який втілення є Божого милосердя, де зараз проживає близько 30 людей, буде тим початком і видимим знаком, який кожен з нас може в своєму житті впровадити. Бо щоб робити добро, багато не потрібно. Потрібна тільки наша воля і поставлена ціль, до якої ми будемо досягати. Нехай Господь благословляє всі добрі починання. Молимося сьогодні спільно за всіх тих, які тут проживають, за всіх, хто опікується цим шелтером, і за всіх тих сьогодні, яких в важких обставинах, але нехай Господь наповнює їхні серця надією. Отче наш, що єси
На небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.